І навіть в безкоштовній програмі PaintNet цей планшет працює і розпізнає рівні натискання пера. Приїхав графічний планшет, розпаковуємо. Що тут у нас? Відкриваємо. Тут упаковка, тут коробка. Відкриваємо, що всередині. Тут у нас чеки, гарантія. Це у нас кабель для планшету. Це у нас ручка. Сам планшет іде ось такий. Позаду ось такий має вигляд. Попереду ці функціональні кнопки і робоча поверхня. Тут у нас в комплекті це для ручки такий чохол. Є у нас перехідник для підключення до телефонів Type-C, USB і змінні пір'я. Щоб міняти, тут є спеціальний пінцет. Інструкція на декількох мовах. Ну що ж, підключимо, подивимось. Заходимо на сайт виробника і завантажуємо на комп'ютер драйвер. Enter. І заходимо на сайт. Шукаємо у списку необхідний драйвер. Ось у нас моделька S620 для Windows. Тиснемо "Завантажити". Завантажилось, заходимо. Воно попереджає закрити всі графічні додатки. Закритий у нас. Далі тиснемо. Пух, нехай сюди, далі. Далі. Так, далі. Встановити. Іде завантажування. Це ми приймаємо. Agree. Все, завершити. Під'єднуємо до USB комп'ютера, а іншим краєм під'єднуємо до планшету. Все. Тепер завантажили додаток, і тут можна налаштувати швидкі кнопки, налаштування ручки, робочу поверхню, а також інформація. Ми водимо пером над поверхнею, у нас рухається курсор миші.
Ось таким чином у нас рухається курсор миші. Тепер ми можемо щось намалювати. Малюємо, сердечко можемо намалювати. І бачите, воно розпізнає натискання, рівень натискання. Графічний редактор все добре розуміє. Можна налаштувати інші клавіші. Більше, менше. Ну, взагалі-то можете назначити, як вам зручно, які кнопки ви частіше використовуєте. Відповідно, кнопки ручки ми назначаємо. І ось, наприклад, при натисканні цієї кнопки можна витирати малюнок. Ось таким чином. Збільшувати, зменшувати і витирати. Звичайно, з часом кінцевики треба буде міняти. Ось в комплекті йдуть 8 штук додаткових. І тут інструкція, як їх міняти. Дуже корисний інструмент для дизайнерів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!